У Балтійському морі в економічній зоні Фінляндії обірвався підводний кабель російського Ростелекому. За даними компанії, пошкодження сталося через зовнішній вплив. Йдеться про два кабелі між Санкт-Петербургом і Калінінградом. Один із них під назвою «Балтика» наразі ремонтують під контролем берегової охорони Фінляндії. Роботи можуть затягнутися на тиждень, залежно від погоди. Ну і додам, що наприкінці минулого року у Балтиці вже фіксували пошкодження підводних кабелів між Фінляндією та Естонією. На початку тижня президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що хоче доступ для Сполучених Штатів Америки до рідкоземельних мінералів в Україні. На його думку, ними Київ може розрахуватися з Вашингтоном, цитую, за фінансову підтримку військових зусиль країни проти Росії. Трамп каже, що С Ш А надали Україні допомоги приблизно на триста мільярдів доларів, що набагато більше, ніж Європейський Союз.
We want a guarantee. We want, we're handing them money hand over fist.
Ми хочемо гарантію. Ми передаємо їм гроші, даємо обладнання.
We're giving them equipment. European is not keeping up with us.
Європейці не встигають за нами.
They should equal us. And look, we have an ocean in between.
Вони повинні вирівняти рівень допомоги. Дивіться, між нами океан, а у них немає.
They don't. It's more important for them than it is for us.
Це для них важливіше, ніж для нас.
But they're way below us in terms of money.
Але вони значно відстають у фінансуванні і повинні платити як мінімум стільки ж, як ми.
And they should be paying at least equal. They should really be paying much more than us. But let's say equal us.
Тож ми розглядаємо угоду з Україною, за якою вони забезпечать те, що ми їм даємо, їхніми рідкоземельними ресурсами та іншими речами.
And they're billions and billions of dollars below. So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them.
Ця історія не нова. Ще восени під час візиту президента України до С Ш А в кулуарах обговорювали саме цей пункт з плану перемоги Володимира Зеленського. Тоді видання Financial Times з посиланням на обізнані джерела вказували, що він був підготовлений спеціально для Трампа. Журналісти уточнюють, що цю пропозицію розробив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Тоді він казав, що не можна допустити поразки України, тому що вона має рідкоземельні мінерали на десять-дванадцять трильйонів доларів.
I am such a admire what you and your country have done in trying to stop the Russians so we don't have to fight them.
Я в захваті від того, що зробила ваша країна. Ви намагаєтеся зупинити росіян, щоб цього не довелося робити нам.
They don't want any American troops. They want to see weapons to free their country of a terrible invasion.
Україна багата на природні ресурси, і це добре для економіки.
They're sitting on a trillion dollars worth of minerals that could be good for our economy.
І тому я хочу й надалі допомагати нашим друзям в Україні.
I want to keep helping our friends in Ukraine. They can win this.
Вони можуть перемогти, і їм потрібна наша допомога.
They need our help.
Володимир Зеленський відповів на заяву Дональда Трампа про рідкоземельні метали. За словами президента, наша країна відкрита у цьому питанні для партнерів зі Сполучених Штатів Америки.
Ми відкриті до того, що все це може бути розроблено з нашими партнерами, які і допомагають нам захистити нашу землю, і штовхають ворога назад своєю зброєю, своєю присутністю, санкційними пакетами. І це абсолютно справедливо. Я про це говорив ще в вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом в Нью-Йорку. Я йому казав, що окей, ми, ми тільки будемо відкриті.
Доступ до рідкоземельних копалин України як компенсація за постачання американської зброї лише одна і не найголовніша з цілей, які переслідує Трамп. Насправді його прагматизм набагато глибший і зачіпає економічну безпеку Сполучених Штатів. Передусім, мова йде про зменшення залежності від китайських ресурсів.
Trump wants rare earths because the American economy is highly dependent on Chinese sources, and this is an economic and national security risk.
Трамп хоче отримати рідкоземельні метали, тому що економіка США сильно залежить від китайських джерел, а це ризик для національної безпеки. Це перша причина.
So reason number one.
Друга причина – в Америці мало компаній, які можуть видобувати та переробляти ці метали.
Uh, reason number two is that uh, there are not so many American companies who are able to uh, mine and produce uh, rare earths within the U S.
Третя причина – Україна має ці ресурси. І щоб уникнути того, що Китай заволодіє ними та почне видобуток, американці розглядають цю можливість.
Uh, reason number two. And reason number three is that, I mean, there is Ukraine. We have these commodities right there.
Четверта причина – змусити Україну компенсувати американську військову допомогу.
And in order to avoid that the Chinese uh, will take over
Ну а тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав егоїстичним план Дональда Трампа пов'язати допомогу Україні з доступом до цінних металів. Мовляв, ресурси України слід використовувати для фінансування всього, що знадобиться після війни, зокрема для відбудови значних руйнувань України. Проте незрозуміло, що саме мав на увазі Дональд Трамп, говорячи про українські ресурси. Усі критично важливі мінерали чи лише рідкоземельні мінерали. Отже, поговоримо про останні рідкоземельні. А це група сімнадцяти хімічних елементів, які мають унікальні фізичні властивості. Це робить їх важливими у багатьох високотехнологічних галузях – від виробництва смартфонів, ноутбуків, електромобілів до складних медичних та космічних технологій. Зокрема, Україна має значні поклади літію, берилію, цирконію, танталу і ніобію. Ну і окрім того, ми також маємо масивні поклади титану, уранових руд, марганцю, заліза та інших корисних копалин. І за оцінкою Forbes, сукупна вартість всіх цих ресурсів у нашій країні може сягати п'ятнадцяти трильйонів доларів. І проблема полягає в тому, що понад сімдесят відсотків з них припадають на три області – Донецьку, Дніпропетровську та Луганську. Тоді як значні території двох з трьох цих областей наразі перебувають під російською окупацією. Так, у надрах Донеччини заховані промислові скарби на загальну суму до трьох трильйонів восьмисот мільярдів доларів. Тоді як покладів корисних копалин на Луганщині, за оцінками, на три трильйони двісті мільярдів доларів.
Цінні копалини на тлі інтересів С Ш А можуть стати великим козирем для України. Оскільки більшість покладів розташовані на тимчасово окупованих територіях, Сполучені Штати мають бути зацікавлені у поверненні їх під контроль нашої країни. В іншому разі розробляти ці родовища і видобувати копалини буде неможливо. Окрім того, потрібно убезпечити ці території від зазіхань Росії у майбутньому. У майбутньому. А ще є ризик, що, захопивши родовища, ворог може віддати їх під контроль Китаю, бо у Росії немає ні ресурсів, ні технологій для їхньої подальшої розробки. А це ще один постріл у бік С Ш А. Тож для реалізації плану Трампа дієві безпекові гарантії для України неминучі.